Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Honda C R V. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, подобайки, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. C R V у нас дві тисячі сімнадцятий рік, експлуатація вісімнадцятий, один і шість дизель, на механіці шестиступка, повний привід. Колір у нас такий гарний колір, металік коричневий з відтінком сірого. Попереду маємо ксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар. Рівненький, без сколів по капоту, все ціленьке, без подряпин, немає піскострую. По вікнах вся, весь автомобіль сімнадцятий рік, включно з лобовим, на оригінальних дисках сімнадцятий, на зимовій гумі, мічелінка, хорош, дуже хороша ще резина, на декілька сезонів вистачить. Зеркала в нас складаються, підігріваються, поворотники, повторюючи поворотників. Маємо датчик сліпих зон в зеркалах. Тут також рівненький, немає пошкоджень, м'ятин парковочних. На даху маємо спойлер. По цій стороні також все рівненько, гарно, без пошкоджень. Не ржава, навіть по рычагах все гарно. Не... Маємо камера, парктроніки. Присутня в нас шторочка. Тут нічого не побито, не пошкрябано по картах. Маємо знак аварійної зупинки. По стандарту докатка хондовська, домкрат, ключ. Також всі герметики, нічого не було пошкоджено, все в дуже гарному стані. По салону маємо тканина, тканина така приємна на дотик. Карти не побиті, не пошкрябані, коврики оригінальні хондовські. Ця карта також хороша, все ціленьке, пороги, нічого нема м'ятин, немає тут пошкоджень пасками безпеки. Сидіння складається в рівну підлогу, виходить великий Хонди дуже багажник для перевезення вантажу при потребі. Карта водійська також хороша, повний електропакет. Тут також все ціленьке, накладочки. Фіксуйте він, перевіряйте, кого зацікавить. Водійське сидіння ціленьке, не пошкоджене. Карта пасажирська також хороша. Мультикермо, відповідно, обшите шкірою. В оригіналі нічого не фарбувалось, не перешивалось. Помічники, також керування парктроніками, тримання в смузі. Ну, тут, відповідно, на склі в нас маємо передньому датчик світла, датчик дощу, також тримання в смузі і так далі.
Підігрів передніх сидінь, кнопочка старт-стоп, двохзонний клімат, навігація, камера, вже наголошував. Кермо регулюється по висоті і по вильоту. Заводиться дуже гарно, з півоберта, зеркало з автозатемненням. Тут маємо таку під окуляри нішу. Тут маємо зеркала, у нас підсвічуються. Камера працює. Пробіг автомобіля двісті двадцять вісім тисяч чотириста. Зараз включимо навігацію. Навігація також працює, все якісно. Камера також якісно показує. Радіо працює, круїз. Дуже гарний автомобіль. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Кого зацікавить, будь ласка, телефон на відео, ціна в описі під відео. Заходимо, читаємо. Хто не знає як, телефонує, ми все розкажу. Хороший доглянутий автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте.